Коли нас запитують про найсмачніший і найкорисніший напій, в першу чергу на думку спадає смузі, саме він зберігає всі волокна і вітаміни входять в нього інгредієнтів, при цьому балуючи нас своїм приголомшливим смаком. Смузі вражає своїми достоїнствами, він виграє і у свіжовичавленого соку, зберігаючи більше клітковини, і в молочних коктейлів, зберігаючи помірну калорійність і все одно залишаючись для нас ласощами. У новому огляді ми вирішили підібрати смузі для кожного дня тижня. Вибирайте свій варіант і заряджайтеся порцією необхідних корисних вітамінів. Як зробити будь-який смузі смачніше? Для початку загальні рекомендації, які знадобляться як любителям овочевих смузі, так і прихильникам солодких напоїв. Велику роль в приготуванні вітамінного коктейлю грає блендер. Найкраще з цією роботою впорається стаціонарний, а не погружний. Саме так ви зможете домогтися однорідної і ніжної текстури готового напою. Два основних інгредієнта смузі – банани і лід. Перші допоможуть зробити напій більш густим, другий, навпаки, рідким. Крім того, саме банани радять додавати в якості універсального підсолоджувача. Для того, щоб зробити ваш коктейль абсолютно особливим, не забувайте додавати в нього унікальні інгредієнти. Це можуть бути горішки, трави або навіть насіння. Ви можете варіювати навіть основу напою. Від молока до холодної кави. Понеділок більше енергії, понеділки. Ті трагічні дні, коли ми, різко обриваючи свій розмірений відпочинок, включаємося в скажений ритм буднів, змінюючи міцний 9-годинний і більше сон на пару чашок міцної кави. Чи варто говорити, що саме в цей день найбільш актуальним стане рецепт енергетичного смузі? Ми вже говорили вам про коктейлі на основі кави. Обов'язково спробуйте рецепт кавово-бананового смузі. Це не тільки енергетична бомба, але і прекрасне смакове поєднання. Якщо ви намагаєтеся уникати кави, ми настійно рекомендуємо приготувати ананасовий смузі. Такий напій відмінно зарядить вас бадьорістю і енергією на весь день. Вівторок – максимальна працездатність, вівторок знову на роботу. У цей день наш організм підлаштовується під ритм трудових буднів і готується до серйозного навантаження. Нам особливо потрібні вітаміни і різні мінеральні речовини. Тим, хто часто стикається з напруженими ситуаціями, ми рекомендуємо цілих 9 рецептів антистресових смузі і спільна риса волоські горіхи в складі. А для тих, хто звик перекушувати на бігу і вітає дробове харчування, ми підібрали 15 приголомшливих рецептів протеїнових коктейлів з сиру, горіхової пасти або навіть вівсянки. Все, що потрібно для того, щоб залишатися в тонусі. Середа – маленький перепочинок. Хтось каже, що середа – це маленька п'ятниця, тобто відмінний привід підбадьорити і похвалити себе всередині тижня. Увімкніть фантазію і прислухайтеся до свого організму, саме час приготувати щонебудь незвичайне.
Комусь припаде до смаку легкий коктейль з абрикосом, кавуном і базиліком, а кому-то дієтичний смузі з грейпфрута, м'яти і огірка, особливо ніжним і навіть цілком десертним вийде персиковий смузі з мигдалем або класичний бананово-чорничний смузі, ідеальний варіант для тих, хто хоче розслабитися. Четвер – увага до сигналів організму. Четвер, напередодні п'ятниці, очікування вихідних і напружена робота. Найголовніше прислухатися до свого організму і вчасно визначити, чого саме йому не вистачає. Ми пропонуємо вам свого роду кольоротерапію. Десяток рецептів зелених смузі для справжнього детоксу, червоні смузі для підтримки гарного самопочуття, жовті коктейлі проти втоми і депресії і помаранчеві для тих, кому не вистачає позитивних емоцій. П'ятниця – час заслуженого відпочинку, довгоочікуваний відпочинок і свобода від зобов'язань – перші наші асоціації з словом «п'ятниця». Проте кінець тижня не привід махнути рукою на свою фігуру, знімаючи втому солодкими тортами або зайвим келихом вина. Напевно, саме в п'ятницю вам захочеться чогось незвичайного і ситного. Ми пропонуємо звернути увагу на класні рецепти суперапетитних смузі, наприклад, коктейль зі смаком класичного яблучного пирога, справжні ласощі і ніяких зайвих калорій, і ще кілька рецептів особливо поживних напоїв, смузі з бананом і кешю, смузі з фініками і оригінальний смузі із сухофруктів. Субота-нові експерименти. У вихідні ми маємо в своєму розпорядженні великою кількістю вільного часу і, як наслідок, великим простором для творчості. Давно хотіли приготувати щось зовсім особливе. На щастя, саме у випадку зі смузі ваша фантазія не зустріне ніяких перешкод. Ми в Kitchen Mate просто обожнюємо рецепт смузі з полуницею, ананасом і бананом. Його смак перенесе вас прямо в безтурботне щасливе дитинство. Для тих, кому хочеться солоденького, ми знайшли рецепт солодкого смузі з буряком і малиною, і абсолютно без цукру. А якщо ви хочете зробити вихідні особливими прямо з самого ранку, ми рекомендуємо вам рецепт смузі бола з нектаринами і імбиром. Ця страва стане повноцінним і легким сніданком, який подарує вам заряд бадьорості, вітаміни і сонячний настрій. Неділя – повне відновлення, час розслабитися і як слід відпочити, при цьому наситивши свій організм найнеобхіднішим картатій для ідеального травлення, мінеральними речовинами для здоров'я внутрішніх органів і вітамінами для гарного самопочуття. Ми радимо особливу увагу приділити вітаміну С і обов'язково зробити який-небудь цитрусовий смузі, смузі з кокосового молока, манго і апельсина.
Чудовий вітамінний коктейль з апельсином і куркумою або бананово-цитрусовий тропічний смузі ідеально підійдуть для останнього вихідного дня в тижні. Завжди пам'ятайте про те, що ви можете приготувати смузі з будь-яких інгредієнтів. Найкраще, щоб їх кількість не перевищувала 3-4, консистенція виходила не дуже рідкою і не дуже густий, а сам напій містив всі необхідні нашому організму поживні елементи. Так, наприклад, кращим джерелом білка і корисних жирів стануть молоко, горіхи і сир, джерелом повільних вуглеводів – висівки і вівсянка, а клітковини – будь-які фрукти і овочі.